Діти, сьогодні на занятті з аплікації я хочу запропонувати вам зробити наш дитячий садочок. Давайте ми з вами спочатку розглянемо цей дитячий садочок. Що ми бачимо? Що це, діти? Це дах. Також що тут є? Вікна. А вікон скільки, діти? Одне чи багато? Багато. А якого вони кольору? Жовті, молодці. А ще що ми бачимо? Так, це двері і основа дитячого садочку. Тому сьогодні я пропоную зробити аплікацію ось такого дитячого садочка. А для роботи, діти, нам з вами знадобиться аркуш білого паперу, серветка, на якій ми будемо змазувати шаблони, шаблони дитячого садочка, серветка, якою ми будемо витирати залишки клею, пензлик та клей. Перевірте, чи все ви підготували. Беремо з вами основу нашого садочка. Перевертаємо та змазуємо її повністю клеєм. Пензлик тримаємо правильно за залізну юбочку. Намазали клеєм, акуратно беремо, перевертаємо та приклеюємо знизу посередині білого аркушу. Зверніть увагу, як я це роблю. Приклеїли, пальчиками трішки притиснули і залишки клею серветочкою прибираємо. Далі з вами беремо шаблон даху, перевертаємо його, кладемо на серветочку та акуратно змазуємо клеєм.
Змазали, беремо обережно і приклеюємо зверху на нашу основу дитячого садочка. Ось так. Пальчиками ми притискаємо, вирівнюємо та серветочкою прибираємо залишки клею. Тепер нам потрібно приклеїти віконечка. Беремо одне віконечко, кладемо його на серветочку і також змазуємо акуратно клеєм. Тепер беремо і це віконечко приклеюємо на нашу основу дитячого садочка. Ось так, як я показую. Пальчиками притиснули і серветочкою прибрали залишки клею. Далі беремо наступне віконечко. Так як віконечок в нас багато, також змазуємо його клеєм та приклеюємо, трішки відступивши від першого віконечка. Зверніть увагу, як показую це я. Пальчиками притиснули, серветочкою витерли залишки клею. Далі знову беремо віконечко і так само починаємо змазувати клеєм, а потім, трішки відступивши, наклеюємо на нашу основу. І ось перший ряд віконечок ми вже приклеїли. Беремо ще одне вікно та змазуємо його клеєм. Акуратно беремо і приклеюємо на основу, там де я показую пальчиком, між віконечок першого рядочку. Ось так. Пальчиками притиснули, серветочкою витерли залишки клею. Так само беремо наступне віконечко, так само змазуємо клеєм.
І приклеюємо, трішки відступивши між віконечками першого ряду, зверніть увагу. Притиснули пальчиками та витерли серветочкою залишки клею. І ще одне віконечко в нас залишилось приклеїти. Так, віконечка в нас приклеєні. Тепер нам потрібно приклеїти двері. Намазуємо клеєм. Та приклеюємо посередині знизу на основі. Ось як я показую. Пальчиками ми притиснули та серветочкою прибрали залишки клею. А тепер ми можемо з вами взяти фломастер чорного кольору та намалювати ручку, ось таку цяточку. І готово!
І ось такий дитячий садочок в нас з вами вийшов. Сподіваюсь, що у вас також вийшло дуже-дуже гарно. А я буду чекати на ваші фото.